А ви знаєте, що, можливо, скоро верхня частина курорту оживе? Подивіться, вулиця Роксолани, будується нова церква, і зразу біля церкви будується новий житловий будинок, новий житловий комплекс, в якому вже продаються квартири по 1100 доларів за метр квадратний. І цей будинок знаходиться, що саме цікаво, зразу біля санаторію Рубін. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, знаходимося на вулиці Роксолани і йдемо до санаторію Кристал, але йду іншою дорогою, і тут, бачите, буде семиповерховий будинок. Будує компанія Галицький двір, і цей житловий комплекс буде називатися Люм'єра Резиденс. І тут зразу санаторій Рубін. І тут недалеко також санаторій Женева. В самому місті, бачите, вже дуже мало таких земель, де можна будувати будинки. Вже центральна частина курорту практично вже вся зайнята, все рівно там десь шукають такі невеликі клаптики землі і зразу будують там багатоповерхівки, де немає ні паркінгу, ні дитячих майданчиків, просто стоїть будинок і все. І купили квартиру, робіть, що хочете. Тому вже, бачите, забудовники пішли вже на такі землі, де є більше місця. І я думаю, що коли вже не буде в центральній частині міста земель для будівництва, все рівно десь будуть будуватися отут. Ну, я думаю, на мою думку, краще, ніж будуть будинки, ніж мають оце все заростати тими чагарниками. Ці санаторії своє вже віджили, не знаю, чи хтось їх вже буде колись відновлювати. Вони вже втратили практично свою популярність. Зараз в людей зовсім інші вимоги до відпочинку, тому думаю, що ці санаторії вже в минулому. І колись, напевно, тут з'явиться не один житловий будинок ще, і також можуть почати будувати якісь відпочинкові комплекси. Ця територія є перспективною. Потрібно просто, щоб сюди зайшов якийсь нормальний інвестор з великою кількістю грошей і зв'язків, щоб тут розвивати якийсь бізнес туристичний в цьому прекрасному місті-курорті. А ми йдемо, друзі, бачите, паралельною вулицею, вулиці Суховоля, і санаторій бачимо з іншої сторони. Оце санаторій Рубін. Зараз ми ще підійдемо до санаторію Янтар. Що цей, що цей санаторій закрили в 2015 році. І вони від того часу заростають. Просто заростають чагарниками. Подивіться, як це все тут виглядає. Ну і праворуч тут від цих санаторіїв також могли щось будувати, зробити нову вулицю. Навіть могли бути і житлові будинки. Ну, я думаю, що це питання часу. Все рівно зараз попит в Трускавці на житло є, поки що ще зберігається. Будинків будується дуже багато, вже земель дуже мало залишилося в центральній частині міста. Ну, такі, знаєте, цікаві варіанти земель. І я думаю, що почнуть будувати десь на околицях. Хоча вже в сторону Стебника, по вулиці Стебницькій, там Данилишиних, будують вже також на таких землях, що я думав, що колись там взагалі нічого не буде, але нічого, з'являються будинки.
Болота осушуються і, ну, це сучасні технології. Тут праворуч також щось будується вже роками. Якийсь має бути класний, напевно, готель. Але це будівництво тут я вже спостерігаю роками, тут нічого не змінюється. А знаєте, друзі, чому я сюди пішов, де оті закриті санаторії, бо ви часто в коментарях за них запитуєте. І хотів вже показати, знаєте, не словами, а пройтися і показати, що вони дійсно зачинені, заростають. В людей ностальгія, багато людей кожного року сюди приїжджали на лікування, на відпочинок, на оздоровлення і не можуть собі уявити, що все це, знаєте, занепадає. Оці санаторії закриті, працює тільки один санаторій «Кристал». Праворуч від нас готель «Глорі», а ми йдемо зараз, друзі, прямо. Там бачимо, перед нами зразу знаходиться курортна поліклініка номер 2, також торговий центр ТКС, ліворуч Янтар, ну і почались там різні такі недобудови. А ще хочу, друзі, зачитати вам один такий цікавий коментар. Людина відпочивала в санаторії «Кристал» і написала мені, ну, такий чималенький коментар, і тут пише: «Була у вересні цьогоріч в санаторії «Кристал». Народу тьма тьмуща повсюди і по всьому Трускавці. Дуже-дуже людно. Найкраще містечко, найкраще курортне містечко. Відпочинок, як завжди, чудовий. І підлікувалась, і до улюбленого Львова з'їздила на вихідний, і на концерті Дворських побувала, просто супер. Єдине, що важкувато з Кристалу ходити до центру, це ж назад добряче вгору, але декілька разів прогулялась, краса. Я там вже цьогоріч була в десяте за своє життя, тому для мене це усе рідне. Раджу, там є також, там є на кожен день гаманець, уподобання та бажання і відпочинок. І вам дуже дякую за відео, вони супер. Дякую вам також за коментарі, які ви пишете. Мені цікаво завжди їх читати, на них відповідати. І це не, знаєте, не один коментар там, щоб про санаторій «Кристал». Їх є вже більше сотні коментарів про санаторій «Кристал». Багатьом людям подобається і добре, що він ще працює. Це один із бюджетних варіантів відпочинку. Там і лікування, і харчування, харчування взагалі, і лікування каже, що зараз просто супер. Ну, єдине там житлові умови, там, можливо, не євро, не там не дорогі готелі, але все рівно ремонти зроблені. Каже, що відпочинок до душі. Праворуч ми тільки що бачили супермаркет «Траш» у мегамаркеті ТКС. Він працює. Раніше тут було сільпо. Великий був супермаркет, але він щось не справився, тепер відкрили менший Траш. Бачимо, поїхала маршрутка номер 3 до санаторію «Кристал», і двійка, і трійка їдуть до санаторію «Кристал». Ось чергова недобудова, високий мав бути якийсь готель. Це санаторій «Янтар».
Вулиця Суховоля, там бачимо праворуч Женева. Ну, цей не знаю, як мав називатися, але... І тут, бачите, дуже багато бізнесів людей закрилося за відсутності людей. Ну і зараз, бачите, верхня частина курорту не є людною. Хоча, дивіться, сьогодні у Трускавці дуже такий шквальний вітер, практично шторм, як на морі. Просто голову зриває. Зараз вам ще покажу верхній бювет, який зачинили в 2016 році, вже 9 років він стоїть зачинений. Не знаю, зачинили на реконструкцію, там нічого не відбувалося і не відбувається, він просто стоїть закритий. Та закрили, бо немає людей. Закрили спочатку санаторій, а потім закрили і верхній бювет. Санаторій «Кристал» має свій власний бювет, так що йому бювет не потрібний. Так що всі, хто там лікуються, відпочивають, мають свій власний бювет, не потрібно з санаторію виходити. І взагалі казали, що я минулого року знімав там відео, десь листопад чи грудень місяць був, коли там вже снігу було багато. І людина написала в коментарях, що каже, ми вже практично тиждень ми взагалі не виходимо з санаторію, бо то зранку снідали, потім процедури, потім ще якісь дозвілля. Там каже, що в цьому санаторії є чим зайнятися, можна навіть не виходити на вулицю. Бо тоді була така погода нельотна. І я просто запитав в коментарях, що люди роблять, приїхали на відпочинок, а погода нельотна, ні погуляти, ні це. Ну, сказали, що бювет всередині є, процедури всі всередині. Там зранку сніданок, потім обід, потім вечеря і різні там дозвілля, концерти бували. Ось так виглядає верхній другий бювет. Ну, перший це центральний нижній, а другий це верхній. Ось так виглядає. Ще є у Трускавці третій бювет. Ну, я вам якось колись його показував. Ну і покажу ще пізніше десь в інших відео. В самому центрі знаходиться. Написано, що зранку нафтуся, а ввечері спиртуся. Ну, я думаю, ви зрозуміли, який бювет номер 3. Раніше тут все виглядало по-іншому, працював бювет, лунала музика, продавалися і смачні пиріжки, і не тільки, і сувеніри, і екскурсії, і чого тут тільки не було. Ну, зараз це все виглядає сумно і зовсім по-іншому. Сьогодні неможливо щось продавати, вітер може просто вкрасти і все. І якась річ може полетіти. І люди, бачите, навіть не ходять вулицями, оскільки дуже сильний вітер. Може навіть якась гілка з дерева прилетіти. Це таке, навіть курортним парком Адамівка сьогодні, думаю, що небезпечно гуляти. Дуже сильний вітер, ви бачите.
Не знаю, сьогодні в Палаці культури Шевченка приїжджає такий гурт із Грузії, це танцювальний гурт. Вперше, кажуть, він у Трускавці буде виступати. Не знаю, чи буде на бюветі. Зараз 12:00, я ще встигаю. Якщо спуститися через курортний парк Адамівка, встигаю до бювету, можливо, вони будуть танцювати сьогодні на бюветі. А можливо, не буде і нікого. Тому не знаю. Але вони вперше в Трускавці, там, здається, білети від 700 гривень. 34 артисти має виступати на одній сцені. Уявляєте, ну ви знаєте грузинські танці, які можна дивитись вічно. Вже практично все листя облетіло з дерев, бачите. Все листя на землі. Сьогодні, особливо сьогодні дуже сильний вітер, давно такого не було. Ну, місяць жовтень вже підходить до свого завершення. Сьогодні вже 30 жовтня, завтра 31. Ну і ще залишиться один місяць осені і вже буде зима. Хоча сніг може випасти і в листопаді, як було минулого року. Ми вже підійшли до санаторію «Кристал». Тут також магазини щось продають, різний одяг. Є тут декілька бутіків. Навіть сказали, що всередині, в самому санаторії є якісь там магазинчики, так що можна і тут щось придбати. Ну і якщо потрібно, то до супермаркету «Траш» недалеко. Це, я не знаю, тут 300 метрів, напевно. Ви бачите, що людей на вулиці немає. Всі люди або всередині, або кудись пішли. Можливо, десь на процедурах, але сьогодні, бачите, сильний вітер і не погуляєш, не посидиш, хоча, тільки що ви бачили, 14 градусів у Трускавці. Годинник неправильно йде, бо зараз тільки 12:00, а він вже показує 16 з чимось, але 14 градусів сьогодні так є. Вітер і дуже тепло. Ну, ніби повертається бабине літо на курорт. Ось так виглядає санаторій «Кристал». Нагадаю, що він один із тих санаторіїв-тисячників, який працює. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Величезна територія санаторію, бачите, вона не огороджена, ні одного цього санаторія тисячника. Територія не обгороджена. Люди, бачу, на зупинці чекають на автобус. Ну і вже автобус їде. Він тут приїхав, розвернувся і вже їде в зворотньому напрямку. Ні один тут магазин не працює, ні колос, ні курортник. Працює тільки оцей салон краси, який знаходиться ліворуч, і все, більше тут нічого не працює. Вулиця Суховоля. Деколи тут ще й таксі стоять.
Ну, але люди, які відпочивають в санаторії Кристал, знають, коли, ну, знають графік або розклад руху автобусів міських і їздять цими автобусами, спускаються вниз до продуктового ринку, потім їдуть в зворотньому напрямку. Трохи далеко, якщо йти, наприклад, до центру чи до центрального бювету, ще вниз можна спуститися, а от вверх вже йти складніше. Ну, але ви проходите цілий курортний парк Адамівка, це бульвар Торосевича. Проходите мінеральне джерело Юзя, також там є пам'ятки архітектури джерело Броніслава і джерело Едвард, ну і попадаєте до центрального нижнього бювету або на анонс концерту, як зараз йдемо ми. Просто я не знаю, чи він буде, чи не буде, але надіюся. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!